Незабаром в Івано-Франківську відбудеться перший міжнародний фестиваль меду «Меди Прикарпаття — 2017», на який з'їдуться не лише українські пасічники, а й гості з далекого та близького зарубіжжя. Учасники дійства представлятимуть продукти бджільництва, а гості зможуть взяти участь у різноманітних лекціях, семінарах, майстер-класах і, звичайно ж, скуштують дарунки медового розмаїття.
Організатори фестивалю нагадали про унікальні цілющі, поживні та смакові якості меду. Бджільництво в Україні бере початок з часів Київської Русі. За статистикою, сьогодні Україна займає перше місце з виробництва меду серед країн Європи та третє місце в цілому світі. Меди Прикарпаття – це не єдиний медовий фестиваль Івано-Франківська, але перший міжнародний. За словами міського голови Руслана Марцинківа, це свято сприятиме залученню більшої кількості туристів, зацікавить виробників медової продукції з-за кордону, а також збільшить надходження податків у міську скарбницю. Самі бджолярі говорять.
В нашій тільки області нараховується 11 тисяч пасічників. Більше 500 є тільки членів нашої спільноти. Ми активно працюємо так само вже на міжнародних рівні. Чому назвали цей фестиваль міжнародний? В минулому році ми були декілька разів делегаціями, їздили, 60 чоловік ми були в Польщі, де нас Польща запрошувала. Відповідно, вони відреагували на наше запрошення. На це йде обмін навиків бджолярування і сучасного ведення господарства.
Програмою фестивалю передбачені ярмарки меду та продуктів бджільництва, цікаві семінари та лекції пасічників, а також різноманітні майстер-класи, конкурси та розваги. Почесними гостями будуть делегації бджолярів з Польщі та Литви. Солодке свято розпочнеться в обласному центрі у суботу.